Постскриптум. Я кохаю тебе. Це зворушлива історія про Холлі Кеннеді, яка важко переживає смерть свого чоловіка Джеррі. Розпач, самотність і річки пролитих сліз. Ось у що перетворюється для неї життя. Але все змінюється тоді, коли вона отримує пакет на день народження, відправником якого є Джеррі. Її люблячий чоловік, виявляється, перед смертю вирішив допомогти дружині пережити свою смерть. А що буде далі, дізнайтеся самі.